Активісти партії «Воля» встановили у місті Тисмениця ще одну люстраційну гільйотину. Встановлення дерев'яного монументу стало символічним, адже у цей день президент підписав закон про люстрацію. Кандидат у народні депутати України по 84-му виборчому округу від партії «Воля» Ольга Галабала переконана, що вже найближчим часом закон про люстрацію дасть свої результати, в тому числі й на Прикарпатті.
Прикарпатті ми також відчуємо якісь перші хвилі так цього закону уже через 10 днів, тому що, як я казала, усі ті люди, які займали посади керівників ОДА і його заступників, керівники РДА, головні міліціонери, прокурори, податківці, СБУшники області, які ще досі залишилися на посадах, мають бути звільнені протягом 10 днів.
Юрій Дерев'янко зазначив, що підписання закону про люстрацію – це історичний момент для держави. І вже перші кроки люстраційного процесу відбуваються.
Держава практично реально починає оновлення через оновлення влади, через очищення влади. І дійсно сьогодні телефонували наші колеги з Києва і говорили, що вже сьогодні почалися заяви про звільнення за власним бажанням, і це вже перші ті наслідки фактично впровадження цього закону.
Вже незабаром активісти партії «Воля» планують встановити люстраційну гільйотину у всіх районних центрах області.